Привіт! Зараз ми розглянемо електропровідність деяких речовин та їх водних розчинів. З'ясуємо, які з досліджуваних речовин є електролітами, а які не електролітами. Зверни увагу на обладнання, що потрібне для досліду. За допомогою спеціального приладу можна визначити електропровідність води, розчинів та розплавів різноманітних речовин. Якщо речовина буде проводити електричний струм, то на пристрої засвітиться екран. Хімічна склянка є важливою частиною хімічної лабораторії. Використовують її для приготування розчинів, фільтрування, випарювання тощо. Лабораторний шпатель – невелика лопатка для відбирання сипучих речовин для приготування та перемішування розчинів. Тримач для пробірок призначений для утримання приладів під час нагрівання. Пластикова чи дерев'яна ручка унеможливлює отримання термічних опіків під час дослідів. Порцелянова чашка – прилад білого кольору у формі невеликої миски. Вона виготовлена з якісної порцеляни, що дозволяє використовувати її для нагрівання речовин. Спиртівка – малогабаритний пальник для рідкого палива. В хімічній лабораторії використовується для нагрівання, плавлення, випаровування. Сахароза – в побуті цукор. Білий кристалічний порошок з солодким смаком і без запаху. Добре розчинний у воді. Натрій хлорид – у побуті відомий як сіль. Тверда, прозора хімічна сполука з іонною кристалічною ґраткою. Солона на смак. При розчиненні у воді повністю дисоціює на катіони натрію та хлорид аніони. Натрій гідроксид являє собою білі, непрозорі та дуже гігроскопічні кристали. Речовина добре розчинна у воді, відноситься до небезпечних речовин. Хлоридна кислота – розчин хлороводню H-хлор у воді. За хімічною активністю належить до найсильніших кислот. Вода – універсальний розчинник. Молекули води полярні, утворюють водневі зв'язки. Сила водневих зв'язків досить невелика, проте вони дуже суттєво впливають на властивості води через їх велику кількість. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Спочатку опускаємо електроди в стакан з кристалічним хлоридом натрію та вмикаємо джерело струму.
Ти бачиш, що екран на приладі не горить. Отже, ця речовина не проводить електричний струм. Тепер опускаємо електроди в стакан з твердим гідроксидом натрію та вмикаємо струм. Екран знову не загоряється. Отже, луг теж не проводить електричний струм. Врешті проводимо дослід з цукром. Екран не горить, а це означає, що цукор не проводить електричний струм. Всі досліджувані тверді речовини не проводять електричний струм, вони є неелектролітами. Перевіримо, чи проводять електричний струм розчини цих речовин та кислоти. Опускаємо електроди в стакан з розчином натрій хлориду та вмикаємо джерело струму. Екран загорівся. Отже, розчин кухонної солі проводить електричний струм. Проводимо такий самий дослід з розчином натрій гідроксиду. Екран горить, тому можна зробити висновок, що розчин натрій гідроксиду теж проводить електричний струм. Врешті перевіримо електропровідність хлоридної кислоти. Екран знову загорівся. Розчин хлоридної кислоти проводить електричний струм. Давай детально розглянемо, чому рідини проводять електричний струм. Електропровідність рідин виникає у результаті розпаду речовини на йони під час розчинення, їх дисоціації. Ці йони переносять заряд в електричному полі і таким чином забезпечують проходження електричного струму таким же чином, як електрони у металі. Рідини, що проводять електричний струм, називають електролітами. Електролітами є сполуки з йонним або дуже полярним ковалентним зв'язком. Електропровідність електролітів забезпечують йони в розчині. Перевіримо, чи є електролітом дистильована вода.
Екран приладу не горить. Дистильована вода – дуже слабкий електроліт. А що ж із розчином цукру? Додаємо до води цукор та робимо розчин. В розчині цукру немає рухливих заряджених частинок. Струм в ланцюгу не проходить. Розчин цукру не є електролітом. Ми вже встановили, що кристалічний натрій гідроксид не є електролітом. Тепер перевіримо, чи проводить електричний струм його розплав. Для цього насипаємо натрій гідроксид у порцелянову чашку. Нагріваємо його до температури плавлення та опускаємо всередину електроди. Екран загоряється. При плавленні лугу йони вивільнюються і становляться рухливими, тому розплав лугу проводить електричний струм. Залежно від здатності проводити електричний струм, речовини поділяють на електроліти і неелектроліти, розчини та розплави солей, лугів та кислот – електроліти. Неелектролітами є речовини з неполярним або слабополярним ковалентним зв'язком, дистильована вода та розчин цукру.